Дякую, шановний пане Голово, шановні колеги. Я уважно слухаю всі виступи голів фракцій і хочу сказати, що суспільству стає очевидним те, що ми з вами тільки тут говоримо і абсолютно нічого не вирішує саме парламент в життєдіяльності нашої країни. Навіть те, що голови комітетів починають з'являтися на засіданні Погоджувальної ради десь з початку 11:30, говорить про те, що їм не цікаво, про що говорять їх політичні лідери на Погоджувальній раді. А не проаналізувавши порядок денний сьогоднішній, шановні колеги, я вам хочу сказати, що з більше ніж 70 законопроектів, тільки 10 законопроектів несуть якусь реальну суть в змінах економічного стану нашої країни і покращення життя людей. Сьогодні у нас на порядку денному загалом в Верховній Раді зареєстровано близько 100 антикорупційних законопроектів. Я вам хочу сказати, не може бути пріоритетом розвитку країни боротьба з корупцією. Пріоритетом розвитку країни повинно бути економічне зростання, а одним з її складових повинна бути, шановні колеги, боротьба з корупцією. Ми розпочали дуже багато реформ, багато з них були вдалими, але на сьогоднішній день я хочу сказати, що всі реформи – це тупотіння на місці. Тому що освіта сьогодні робить опорні школи, медицина сьогодні госпітальні округи, оптимізація правоохоронних органів, створення міжрайвідділів – все це дуже добре. Але якби у нас вже закінчилось добровільне об'єднання громад, коли пройшло укруплення громад і в зв'язку з цим планом перспективного розвитку проводилися сьогодні реформи тих чи інших галузей. І координація якби була між ними. А так, шановні колеги, нам все це з вами прийдеться переробляти. І знову ми будемо говорити, що нам кошти потрібні на реформи. І знову ми будемо звертатись до МВФ. Тепер, що стосується кредиту МВФ, нам постійно пропонують кота в мішку. Нам говорили, що умови меморандуму ми дізнаємося 20 лютого після засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду. 20 лютого в порядку денного немає України, 22-го теж немає, 24-го немає. І, шановні колеги, ми не знаємо, коли там з'явиться. Тому що, я думаю, це відповідь Міжнародного валютного фонду на блокаду транспортних шляхів, на блокаду банків з російським капіталом, на націоналізацію українських підприємств на захваченій території. Змінились істотні умови, і тому все, я думаю, буде переглядатись спочатку. Але я зараз не про те. Шановні колеги, я хочу сказати Яку роль ми з вами тут відіграємо? У нас на найближчі роки розглядається ще щонайменше 8 траншів МВФ, це 10 мільярдів доларів. Як приймається рішення? Хто приймає ці рішення? Скажіть мені, будь ласка, ми з вами дискутували тут про те, беремо ми кредити чи ні? І куди ми їх будемо, головне, витрачати? Ми сьогодні представники українського народу в цьому парламенті. Ми повинні формувати з вами порядок денний. А сьогодні відбувається, і ми підписуємося під тим, що парламент нічого не вирішує. Навіть керівники парламенту публічно робили заяви про те, що порядок денний формується не в стінах цього парламенту. А дивлячись на минулий тиждень, мене вже сумніви, і я вже думаю, що і не в стінах цієї країни. Тому що коли ми вибираємо аудитора НАБУ, і депутати окремі приходять і говорять, що їм приходять листи щастя з посольств інших країн, це нонсенс. Розумієте, це нонсенс. Інше питання, а чому в нас немає на порядку денному представника від України? На що в Україні немає фахівців, які чесні, порядні люди, професійні, і могли би проводити аудит НАБУ? Інше – це вихідка двох владних фракцій на минулому тижні, які привели поліцейських в парламент. Що, нельзя було зробити це згідно регламенту і, проголосувавши, послухати поліцейських? Ні, було зроблено це так, щоб показати вседозволеність, всемогутність свою і бездіяльність парламенту. Грушевський казав, що біда України в тому, що нею керують ті люди, яким Україна не потрібна. І я хочу
Будь ласка, 30 секунд.
Я хочу сьогодні, шановні колеги, сказати, що Україні потрібна сильна влада, я з цим згодний. Але сильна в гарному розумінні цього слова, а для цього повинна бути сильна опозиція. Я думаю, настав час говорити про об'єднану опозицію в нашій країні. Інакше йдемо на перевибори. Дякую, шановні колеги.